Привіт, другани. Ну що, в світі відбувається щось незрозуміле. <clears throat> В Трампа стріляють в ухо. Хоча дуже дивно так потрапити саме в ухо. Ну, я думаю, ви всі бачили і траєкторію польоту кулі, і все таке. Тобто визиває дуже багато питань. Так, що там далі? У Сі Цзіньпіня інсульт, але офіційно поки не кажуть про це. У Байдена ковід. Нещодавно там ще щось в Ірані. У цього головного дядьки якась фігня була. Чи була, чи є. Ну, в общем, щось відбувається непонятне. Так що щось може і з цим. І з тараканом нашим рижим картопельним щось буде. Або з молью бледной. В общем, чекаємо. Чекаємо гарних новин. А може і не гарних. Ну, по-любому щось буде. Уже прям так от відчувається в повітрі це все.